Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. А саме ми маємо одягнути ляльку на прогулянку. Але перед цим ми маємо з вами згадати одяг, правильно ж? Але, діти, яка ж пора року? Правильно, дітки, зима. Тому сьогодні ми будемо з вами згадувати саме зимовий одяг і одягати ляльку на зимову прогулянку.
Діти, скажіть мені, будь ласка, який це знак? Так, правильно, сніжинка. До якої пори року належить? Ну, звісно же, до зими. Який одяг ми носимо взимку? Так, правильно, теплий. Давайте з вами разом назвемо одяг та взуття. Кофта, штани, верхній одяг, куртка, шуба, шалик, шкарпетки, колготи, взуття, черевики, головні убори, шапка. Діти, давайте пограємо у гру «Що вдягнути?». Шубу одягаємо. Правильно, взимку. Рукавички одягаємо. Звісно, взимку. Шарф одягаємо. Так, діти, взимку. Дітки, а зараз давайте допоможемо нашій Катрусі вдягнутися на вулицю. Що треба вдягнути спочатку? Колготи, штани. Тепер одягаємо кофту. Далі ми взуваємось. Потім одягаємо шапку. Після шапки одягаємо куртку. І останнім зав'язуємо шарф. Погляньте, наша Катруся одягнена і може йти на вулицю. Вона дякує, діти, вам за допомогу. Ходімо і ми вдягатися.
Діти, ви великі молодці! А я кажу до побачення, до нових зустрічей!